тринадцяте вересня, місто Дніпро. Це до вашої уваги кишмиш Джой. Ось його навантаження. На одну сторону пішло і на іншу сторону. Тут він вкривається в цих рядах, оскільки це вкривні ряди. Ну і власне Джой також вкривається. От. І це Джой ось я починаю підрізати. Почав підрізати. Значить, кишмиша Джой у нас дві прищепи зроблено, точніше два куща. Наприклад, оцей кущ, він повністю перещеплений на Джой. Джой витримує двадцять сім градусів. А інший кущ, на який я зробив прищепу Джой, це Руслан. Ну, там зроблено не тільки Джой, там ще якісь ряди, ще якісь сорти винограду. Але, наприклад, тут, на цьому кущі від Джой, він має на сьогоднішній день смак, який ну, просто не, не можна передати. Дуже висока цукристість, свій унікальний смак, щось таке, як ото йошта, ну, чорна смородина з чим схрещена. І дуже висока цукристість. Ці поєднання просто е- виривають клаптик мізку. От, е- по смаку дуже-дуже класний. А прищепа, яка зроблена у брата на Руслані, певно, що вона буде прибиратися. Там вона заведена на арку, але, наприклад, цей виноград, от він і хрумкий, ну не хрумкий, ну ягода щільна е, доволі. Без особливого підхрусту, з таким легким підхрущуванням, підхрущуванням на початку. От, і дуже-дуже класний смак, просто, просто суперський. А той, який зроблений на Руслані прищепа, ягода втратила тургор ще тиждень тому. І от нема того, що є тут. От, тому там він буде прибиратися, а тут залишається однозначно. І як варіант посадити кореневласне десь на арку закинути, оскільки м, смак тут, ну, блін, я не знаю, як це передати, дуже класний. От, навантажується, як бачите, кишмиш Джой непогано. Гронка тут в середньому десь пів кіло плюс-мінус. Ягідка така, як у Юпітера по розмірам, тобто це три-чотири грами, окремі може і п'ять грамів. От, гронка виглядає щільно, але не збиті. От, така от гронка. Нема тут такої особливої збитості, щоб ягода давилася. Ягодка не тріщить.
З хорошим пруїном. Ну, саме головне це, звісно, смак. Завтра будемо на базарі людей дивувати смаковими властивостями Джоя. Оскільки, ну, реально дуже класний. Лоза повизрівала на сьогоднішній день вже відсотків на дев'яносто п'ять. От, е, на цьому кущеві Джой, до речі, був готовий ще е, днів десять тому. Але вирішив ще почекати, оскільки бачу, що він зберігався дуже хорошо на кущах. Ну, і сьогодні вже думаю, що досить йому зберігатися. Буду підрізати, наріжу бананку і думаю, що тут ще залишиться ще до бананки десь. Тобто Джой, як неукривний, з дуже хорошими смаковими властивостями, унікальними. Тоже дуже-дуже файний. Кишмиш Джой.